Всім привіт! Починаємо епопею хризантем. Завдяки нашій українській компанії «Насадка Зефір ЮА» у нас є дуже велика кількість насадок, цікавих насадок для відтворення хризантем. Це не реклама, я не рекламую, ну, але ж це шедеври, <laughs> ну, скажімо так, рекламую. Я просто хочу, щоб ви робили дуже красиві хризантеми. Мало того, я також разом з вами буду пробувати їх, буду робити на різних зефірних масах. І це буде серія, декілька відео. І в кінці, я думаю, ми і ви, і я зрозуміємо, яка сама краща зефірна маса підходить для хризантем, тому що кожна зефірна маса, у неї своя структура, своя тянучість, плотність. Тому я хочу зробити ось таку серію відео. І сьогодні ви побачите першу серію. Тому приступаємо. До речі, якщо комусь щось цікаво, не забувайте поставити лайк і питайте. Спитайте у мене в коментарях, що вас цікавить. Можливо, якась особлива насадка. І для початку зробимо основки для наших хризантем. Для цього нам потрібні цвяшки, папірці і насадка трубочка будь-якого розміру, це залежить від того, які ви бажаєте хризантеми, якого розміру ви бажаєте зробити. Можна взагалі зрізати мішечок і зробити основки. Набираємо зефірчик. Так, папірець, все як завжди. І основки ми робимо такі пласкенькі. Хопа! Це будуть такі досить, я зроблю дві великі і дві менші. Ну, хай ось так буде, отакі. Так, і дві трошки менші. Тепер я взяла насадку травичка. Беріть будь-яка, яка у вас є, і робимо серединку наших хризантем. Ось таким чином. Просто як на півонію ми з вами робили, ну, тут уже нічого такого немає. І загинайте їх якби всерединку. Перед тим, як ми будемо накладати наші пелюстки, я хочу серединку профарбувати. Ну, от я хочу дві, щоб серединка була така зелененька.
Потім ми ще її підтонуємо. На синяк оцей не звертайте уваги, це сенсей мені поставив. <laughs> Це мене тут не б'ють. <laughs> І дві рожевенькі. Також не забувайте, я користуюсь тільки Bright Foods натуральними барвничками. Я за натуральність і за здоровий спосіб життя. Хоча сама курю, але ж їжа повинна бути здоровою, особливо клієнти. Так, ну що, і сьогодні ми зробимо наші хризантеми ось такою насадкою. Я вам її покажу. Це від насадка Zefir.ua. Ось так вона виглядає. Ось. Сподіваюсь, ви побачили. Ну, я ще покажу віконце, покажу, як вона виглядає, тому набираємо масу і починаємо вкладати наші пелюсточки.
Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на монобанку.
Так, я набрала масу в мішечок, тряпочка у нас поруч, і починаємо викладати наші пелюсточки. Ну, перші, звичайно, йдуть десь в рівень, дуже гаряча, зараз ми трошечки, зараз вона підстине. В рівень з нашою серединкою. І ось так обіймаємо. Високо не задираємо. Так, хай краще воно всерединку трошечки йде. І ось так йдемо по периметру. Ось тут у мене обірвалось, да? Зараз ми його тянемо. О, дивіться. Так, підтягуємо мішечок. Другий шар у нас іде, ну, якби шахматкою, да? І зупиняємось на тому ж рівні і нахиляємо його якби всерединку.
Так. Дивіться, я чіпляюся ось тут, трошки нижче, ніж перші. Бачите, я ось тут чіпляюсь і потім ось так витягую, відпускаю тиск мішку і обриваю, і витягую. Причіпляюсь, тисну на мішечок і витягую. О, дивіться. Ой, якщо ось така є, то тоді візьміть пальчиком і отак дістаньте. Так, причіпляємось, тиснемо на мішечок і витягуємо. Завелике. О. Це в мене вже тиску немає. Ото як уже починаються якісь негаразди, те, що вам не подобається, значить немає тиску. Ну, принаймні у мене так. О, тут я вже контролюю. Коли немає тиску, ви не можете контролювати, як ви викладаєте. О, дивіться. І тепер йдемо, це ми другим шаром пройшлись, тепер третій шар йде, ну, більш такі пряміші. Дивіться, я притискаюсь отут внизу і, ну, так, правда, неудобно, це я хочу вам показати. Чіпляємось ще нижче, потім тиснемо на мішечок і десь на тому ж рівні ми витягуємо ось на таку, на ту ж фактично відстань, висоту мала на увазі. Це я ж сосредоточена. Так, і останній рядочок ми якби, ну, робимо завершення, просто приглажуючи ось тут всі наші недоліки. Ну, ось так беремо. Трошки нижче, аніж можна, ну, ось так, хай вони там обриваються. У нас же не буває таких хризантем.
Вуаля! Дивіться, як... А, ще я тут не дійшла, да? Ой, вибачте. Хай вони отак і закручуються. О, дивіться. І тепер, зараз я сховаю мішечок. І тепер нам потрібно затонувати. Ну, я ще трошечки зверху, раз ми зелененьким, я трошки отут зверху теж зелененьким. І ось тут понизу пройдусь зеленим. Можна профарбувати масу і зробити, ну, такі листочки. В принципі, теж можливо. І потім я беру ось такий, я намішала Bright Foods, мені він... Ой, та що ж плюнуло так? Ну, нічого. І беремо ось таким кольором, тонуємо далі. Можна, я б сказала, ще й жовтеньким сюди. Отак ще відтінити. О, дивіться, який класний. Тут можна переходи зробити. Не бійтеся тонувати один на один колір, тому що там, ну, буде зелененьке, жовтеньке, красненьке. Дивіться, яка краса. Вуаля. Так, ну зараз, може, при прискореному вигляді я вам покажу, зробимо ось цю рожевеньку, а затонуємо вже разом. Так, дивіться, що у мене вийшло. Трошки вже <laughs> треба було підмішати, але, в принципі, мені подобається. Я ще забула, намішала ось такий колір. Дивіться, я вже не пам'ятаю, <laughs> як я його намішала. Ну, в общем, будемо бачити. Хочу зараз попробувати його. Бачите, він такий гірчичний колір. От не записала, тепер буду думати. Ось такий гірчичний разом з ось цим.
Теж буде яскравий, чудовий колір. Такий От мені подобаються такі приглушені тони. Жовтенького трошки додамо. О, дивіться, які. Тобто ми можемо виводити, як нам заманеться. Можна так, можна так. Я знаю, що ви зробите краще. Це ще в мене новенька маса, випробую її манго. Тому, не знаю, або ви вже побачили, або ще побачите. Для завитків теж дуже-дуже класний, і для квітів класний, але потрібно буде трошки довше варити сироп такої до дебелої ниточки, і тоді можна і для квітів його використовувати. Ну що, друзі, в принципі, цю насадку, моя ідея була показати, як виглядає ось ця насадка і техніка, як можна зробити таку, як хризантема, чи як її назвати. Зараз вона дуже популярна, ця квітка. Ну, в мене вийшло якось так. В наступному відео, точніше, в подальших відео, ми будемо ще інші використовувати насадки для хризантем. Це я взяла таку, а потім там ще дуже багато. І кожна по-різному різні квіти можна зробити. А на сьогодні все. Я гадаю, що ви взяли щось цікаве, щось для себе корисне. До зустрічі, до нових відео. Люблю вас. Пока-пока!